Своєрідний підсумок року діяльності підбив і мер Сум. Щоправда, більше говорив не про зроблене, а про тих, хто, на його думку, заважає працювати йому та його команді. За словами Олександра Лисенка, це опоненти з числа представників колишньої влади, котрі мріють взяти реванш, аби знову контролювати бюджетні потоки. Тож і кримінальні справи, порушені проти, зокрема Володимира Войтенка, не що інше, як тиск, мета якого – примусити бути слухняним.
Іде боротьба старого режиму з новою владою. Зброя – чорний піар задля зниження рейтингу і кримінальні справи, що їх продукують правоохоронні органи з метою тиску. Головний приз – влада і все, що з нею пов'язують, заявляє на прес-конференції очільник Сум.
Іде боротьба не проти особисто Войтенка, не проти особисто е, е, мера Лисенка, а це сьогодні йде боротьба за ту систему, яка була раніше, щоб повернути контроль за е, бюджетними потоками, е, контроль за корупційними схемами.
Головний правник мерії застерігає, ефект бумерангу не змусить довго чекати, бо ж силовики залишаються головним інструментом впливу, як тоді, так і сьогодні.
Прокуратура выступает как бы, э, вот, как бы форм, э, формирователем или форматором этих отношений. Людей ставят в определенные рамки. Вы должны вести так и так, прислушиваться и поступать, как от вас это требуется. Это будет касаться всех тех, кто придет после октября.
Так і не так опонують з протилежного табору. По-перше, нагляд, чи дотримуються у мерії законів, існував завжди. По-друге, говорять, попередники працювали за ще більшого тиску.
Взагалі тим чиновникам, які наразі керують містом, їм взагалі дуже, дуже сприятлива для них атмосфера з боку правоохоронних органів, оскільки приймається безліч рішень, в тому числі які прозвучали на цій прес-конференції, які скасовуються в судовому порядку, які, на які вноситься подання прокуратури та інші документи реагування, але по цим фактам не порушуються кримінальні справи, і ці факти вони залишаються без відповідного реагування з боку правоохоронних органів.
Тому сприймають звинувачення мера на свою адресу як блеф і спробу виставити себе у кращому, ніж є світлі.
І собрана для того, щоб винести оправдательний вирок для себе і для першого свого заступника. Сама влада повинна міняти систему, сама влада, вона її не міняла. Вони прийшли, а систему не міняли.
Наразі, повідомив міський голова, він звернувся до парламентаріїв. Просить донести інформацію про дії прокуратури та суддів по відношенню до нього та деяких членів його команди до Генеральної прокуратури та президента. А поки, заявляє, найближчим часом можуть з'явитися нові кримінальні справи, в яких, вірогідно, фігуруватиме Лисенко і команда. Наталка та Олександр Гордус. На часі новини.
Зрештою, подібний сценарій, котрий йде в хід, аби вплинути на перші особи міста, у Сумах застосовують не вперше. Згадаймо, наприклад, протистояння Олександра Андронова та Володимира Омельченка, в якому за ґрати запроторили Костянтина Помазана. Через що у підсумку Андронов склав свої повноваження, мовляв, життя та здоров'я дорожчі за владу. Потім сам Володимир Омельченко сів на лаву підсудних, а не так давно зазнавав тиску Геннадій Мінаєв. До нього добиралися через сина і також цілою низкою справ, порушених проти його підлеглих. Що ж стосується нинішньої влади та її кримінальних історій, проблему, зокрема, Марк Берфман вбачає у відсутності єдиного підходу у застосуванні закону.
Сегодняшний случай с Войтенко может завтра превратиться со случаем с Ивановым, Петровым и Сидоровым. Нам надо, наконец, всерьез заняться переустройством законодательной базы страны. Достаточно широко распространенное явление и не только в Украине, и не только, в, как говорится, в странах второго мира, но и в демократических странах. Это бывает. Я э, не улавливаю связи этой именно по сути этих нарушений, которые он сегодня сделал. Я говорю о том, что и тогда, и сейчас вмешательство в дела внутреннего, внутренние дела местного самоуправления — общепринятая практика.